І так, всім привіт. Я зараз, як бачите, біля заброшки. Я в ній про неї точніше не знімав вже більше місяця. І думаю зараз перевірити, чи тут щось змінилося чи ні. І тому зараз в хату ми, то я вам пізніше покажу. А тут ось вже потрохи коситься і скоро вже, думаю, завалиться. Ну, ви самі бачите, як його трохи перекосив вже. А тут нічого не змінилося, все поки що так само. І думаю, так і останеться як мінімум декілька місяців. Ще так пробуде. І тако прохлілося тут. Я в попередніх відео не показував вроді би, но тут все те саме, все так само валяється. І поки що тут так само ніяких змін немає. І оце що ще щось тут за дірка. А, ось сюди щось. Така, ну, я сюди. Що це? А, тут так само нічого цікавого немає, як бачите. Тому зараз буду вже йти показувати щось вам, чи щось змінилося в хаті. А оця ось часть стіни у віранді, то вже давним-давно така була. Так, зараз заходимо. Оп. І так. Поки що у нас нічого нового такого не видно. Якщо вроді ці болти, так спочатку сюди. І так. Тут щось. Тут нічого не змінив, десь все те саме. І так. А це попередніх раз я не замітив. Залізо ще ось хтось не забрав. А то обично розбирають пічки заради того, щоб залізо забрати і здати тоді. А тут, похоже, воно не таке уж і хороше. А тут поки що нічого такого цікавого. Все так само, так тут на відрі стоїть. А у відрі тут, походу, хтось літом хорошо проводить час. Ну, ви самі бачите, що там у відрі. Так, це хтось сапогу ще забувся тут.
І так. Також я тут цю гору уже давно не знімав. І тому зараз покажу, що тут. І так, зараз включу фонарик, щоб було вам краще видно. Так. Ну, на горі так само нічого не змінилось. Тому, думаю, вже злізати краще. Тут так само багато. Тут кіт якийсь, воно тільки лазить. Воно очі світяться у нього, в кота якогось тут. І все. Тут більш нічого такого цікавого нема. Нас по самій горі ходить не хочеться, так як не знаю, наскільки вона крапка і чи взагалі не завалиться разом зі мною. Це там. І так, ось таке. Тут ніяких аж таких це змін немає, можна так сказати. Тому, якщо хочете, щоб ще ось цю гору перевірити, щоб я показав вам там, що. Ну і в цьому, що там покраще вам, щоб я показав, то пишіть про це в коментарях, щоб щоб показав вам все, що тут на цій заброшці є. Тому жду в коментарях ваші пропозиції, щоб тут все повністю перевірити. Ну, це якщо то на горі і там, де я показував тільки що там ззаді, то це буде швидше всього, що літом, так як тут тоді листя багато на деревах і буде менше замітно на мене, і ще вдруг з кимось тут буду, то тоді нас буде тут просто менше замітно. І можна буде спокійно перевірити гору і все остальне там. А на цьому в мене вже все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.